У музеї історії міста Коломиї відбулася презентація роману письменника Степана Процюка «Троянда ритуального болю». Автор зізнався, що дуже любить Коломию, і це вже третє перевидання цього твору.
Це художній роман, який читаний і люблений багатьма читачами, один з найчитаніших моїх романів «Троянда ритуального болю» про життя, талант і смерть Василя Стефаника. Є перевидання іншим видавництвом. От вже був такий період. Книжка вперше вийшла в Київському видавництві Академії у 2010 році. І був такий, потім вона ще перевидавалася, був такий період, що цього роману не було ніде.
Автор роману сам вибрав стиль, у якому вирішив написати твір про відомого покутянина Василя Стефаника.
Психологічно-екзистенційна проза – це те, чим я займаюся весь час. Є моєю версією внутрішнього світу Василя Стефаника, цього складного письменника, із його дуже своєрідною прозою, з його такими контрастами, який міг жартувати і так далі. Хто не читав його прози, не вірив, що це він. Це саме оцей роман.
На презентацію завітав давній приятель письменника, поціновувач літератури Володимир Перцович.
Це таке відкриття, котре це не тільки література, не тільки романи, а це є місія просвітництва, яку Степан несе в маси і якою дивує і просвічує нас народ.
У списку творів Степана Процюка, окрім роману про Василя Стефаника, є біографічні та психологічні книги про інших відомих українських діячів, зокрема Івана Франка, Архипа Тесленка, Володимира Винниченка та ще багатьох відомих українців. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».